Ошукали вкладників майже на 20 мільйонів гривень, а тепер просять суд скасувати підозру. Забудовники ЖК «Ріверсайд» Олексій Лисюк та В'ячеслав Кочубей за версією слідства заволоділи частиною коштів, а іншу просто витратили. Ще у липні прокурори просили Феміду відправити обох під варту, втім чоловіки на свободі. Чому так сталося, де гроші вкладників та чи почнуть будувати 4-ту секцію житлового комплексу, дізнавались наші журналісти.
Де 20 мільйонів ваших вкладників?
Ви плануєте добудовувати житло? Плануєте добудовувати?
Може, у вас є відповідь на це питання?
Це Олексій Лисюк, забудовник ЖК «Ріверсайд» та екс-заступник голови Хмельницької облдержадміністрації. Прийшов до міського суду Рівного, де просив зняти з нього підозру у привласненні 17 мільйонів гривень. Це, згідно з матеріалами справи, неофіційно, за словами вкладників, загалом їх ошукали на суму у близько 20 мільйонів гривень.
Люди здали гроші, їм взамін не передали квартири, і взагалі в товаристві немає будь-яких коштів, за які б вони могли здійснити це будівництво. Вони не можуть пояснити, де ці кошти і за які кошти вони будуть відбудовувати житло.
За версією слідства, Лисюк вступив у змову з В'ячеславом Кочубеєм, директором фірми «Хлібпром», та укладав з громадянами договори купівлі-продажу майнових прав на квартири в житловому комплексі «Ріверсайд». Гроші отримував готівкою або ж на банківські рахунки свого товариства. Одна з ошуканих вкладників – Марія Петлюк.
Це були кошти, які були пораховані, як кажуть, до однієї гривні, і хотілося все-таки отримати бажане. Але історія закінчилась печально, тому що нас обманули, тепер ми є в списку потерпілих і вже тривалий час витрачаємо своє здоров'я, кошти, час, нерви на те, щоб досягнути якоїсь певної істини, просвітити цю ситуацію, довести до успішного завершення.
Загалом інвестували в 4-ту секцію будівництва 38 вкладників. Побачити своє житло надії не втрачають, втім нині побоюються, що шахраї зможуть вийти на волю. Адже не так давно Олексій Лисюк вніс близько мільйона гривень застави та вийшов з-під варти. Кажуть, забудовники неодноразово обіцяли розпочати будівництво.
Вже пообіцяв пан мер новий, пан Третяк, що все, ми щось будемо вирішувати. Перезвонили, сам Кочубей перезвонив до мене і каже, що все, то, ну, от того року, 21-го року, в 9 місяці ми починаємо будувати вже будинок, все, залізобетонно, не бігати нікуди. Ми повірили, ну, якби отак нас типу, завтраками кормлять, кормлять кожен день, щоб ми якби відволікти нас від цього всього.
Нині на місці, де мала б стояти нова багатоповерхівка, пустка, огороджена парканом. Про будівництво тут нагадує лише будівельний кран. Спілкуватись з журналістами горе-забудовники відмовились. Втім, за словами прокурора, вони все ж знайшли причину, чому не вдалося розпочати роботи. Кажуть, спочатку на заваді став коронавірус, пізніше повномасштабне вторгнення РФ.
Я вважаю, що це просто їхня позиція захисту, яка не ґрунтується на жодних об'єктивних даних.
Яким чином коронавірус чи війна загрожує будівництву? Якщо є ті кошти, які потерпілі здали для будівництва, то вони ніде не ділися.
Суддя Рівненського міського суду Кристина Даш'ян засідання розпочала з перепалки із вкладниками. Мовляв, місця у залі для всіх присутніх не вистачить і потрібно дотримуватись дистанції у зв'язку з епідеміологічною ситуацією.
Судове засідання є відкритим.
Є відкритим, але немає місця для цього.
Ну, ми маємо ще можемо показати відео.
В мене немає. Будь ласка, покиньте судове засідання ті люди, які стоять.
Врешті засідання все ж розпочалось. Як результат, суддя відхилила скаргу про скасування підозри горе-забудовникам.
Про скасування повідомлення про підозру від 30.06.2022 року відмовити. Ухвала може бути оскаржена до Рівненського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її проголошення.
Щодо розгляду справи по суті, нині триває процес ознайомлення підозрюваних з матеріалами справи. Якщо вину чоловіків доведуть, їм загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Вкладники кажуть, сподіваються на вирішення проблеми, так як це було і з іншими об'єктами фірми-забудовника. Тобто зобов'язання побудувати багатоповерхівку візьме на себе більш відповідальний бізнес. Чи буде це так та чи понесуть винуватці відповідальність, нині невідомо. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.